Львові в домівці врятованих тварин з 10, тобто сьогодні, по 15 квітня, американські медики безкоштовно стерилізуватимуть і каструватимуть домашніх тварин. Медики планують робити по 150 таких операцій на день. І з нами є керівник домівки Орест Залипський. Пане Орест, доброго дня, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так, ну розказуйте, по-перше, що це за медики, оскільки я, ну, по-перше, кількість операцій, які вони можуть здійснити, 150, ще й безкоштовно. Як вони на вас вийшли і як ви з ними налагодили співпрацю?
Ми вже мали на своєму досвіді дві такі співпраці з американськими партнерами. Проводили попередньо дві стерилізації, за час яких стерилізували 1400 тварин. За дві попередніх це вже третій такий захід, на якому ми плануємо стерилізувати десь таку саму кількість тварин. Ми проводимо, крім стерилізації, одночасно і вакцинацію тварин, і чіпування цих тварин, безпритульних і домашніх тварин. І
Як у вас сьогодні був перший день цієї акції, ну, скільки тварин до вас сьогодні принесли?
насправді в нас так, на сьогодні був перший день, і сьогодні взяли більшу кількість тварин, чим заплановано. Це було 190 тварин.
Ого.
Останню буквально собаку 20 хвилин тому закінчили операцію. Були ті, хто не потрапив через те, що працює все живою чергою, без жодних записів. Люди, ну, ми приїхали сьогодні о 5 ранку, і люди вже стояли у черзі.
Ого, ви з 5 ранку працювали і досі, та.
Так.
Та, наша Марта вас не могла додзвонитися до вас, очевидно, що ви були зайняті такою благородною справою. І нашим глядачам скажіть, як можна до вас потрапити, і з котрої до якої ви працюєте, і що потрібно власнику тварин з собою мати?
Потрапити можна дуже просто. Адреса: вулиця Олекси Довбуша, 24, притулок «Домівка врятованих тварин». Прийом тварин відбувається з 7 ранку до 10.
Можливо, скорочення часу в той період, коли ми наберемо певну кількість тварин, це 150 ми плануємо. Але як бачимо, що сьогодні було 190. І з собою треба мати тварину саму, і все. Якщо тварина має ветеринарний паспорт, його також варто взяти з собою. Якщо мала вакцини чи будь-які відмітки про чіпи, і все, і приходити, займати чергу, і ми залюбки допоможемо всім, кому можемо.
Угу. І я так розумію, що медикаменти, це все, це забезпечать ваші американські друзі, колеги.
Так, повністю всім забезпечують чіпами, вакцинами для тварин, тобто все це вони беруть на себе.
Угу. А чи потрібно якесь попереднє обстеження перед тим, як провести такі операції тварині?
В більшості ні, ветеринарі слухають серце тварин, вони оглядають попередньо всіх тварин. Ми не беремо тварин старших 10 років і не менше 1 кілограма і 2 місяців. Хоча наші всі українські ветеринарі роблять від 6-7 місяців стерилізації, наші друзі роблять від 2 місяців, і ми стерилізуємо так само своїх тварин, які знаходяться у нас в притулку, і стерилізація насправді дуже хороша, шви внутрішні, вони розсосуються самі, не потрібно жодних обробок, одівання жодних попон, після цього не потрібно колоти жодних уколів, давати таблеток. Тварина одразу після 2 годин відходження десь від наркозу просто живе собі таким життям, як жила й до того.
Угу. А чи проводите ви такі процедури із безпритульними тваринами, чи приносять містяни?
Приносять містяни, звичайно, особливо волонтери, привозять в великій кількості тварин, це 30 і 40 тварин, є волонтери, які привозять і по 60 тварин одночасно. Ми і розраховуємо насправді на безпритульних тварин, але і не відмовляємо тим людям, які приносять своїх домашніх, бо в теперішній час кожна домашня тварина може в будь-який момент стати безпритульною. Також у нас є цікава процедура, ми обрізаємо кінчик вушка кожному котику, який приходить на стерилізацію. Цим, особливо вуличним, цим ми відрізняємо потім цих котів, аби потім знову не робити їм операції, не стерилізувати і не призводити до стресу тварини, ну і, звичайно, пережити ще раз потрібно буде наркоз. А так, ми вже бачимо і вже після першої стерилізації на другу і на цю третю приносять нам котів, яких ми вже стерилізували. І тоді їх ще раз не розрізають, і коти почувають себе дуже добре.
Слухайте, супер. У мене є кіт 8 років, не знаю, може прийдемо. Так. Не 10 років, восьмирічний, але у нас зараз з цим дискусія з сином. <laughs> Так, Орест Залипський, «Домівка врятованих тварин», і роблять благородну справу з 10 по 15 квітня. Там в домівці американські медики стерилізують і каструють домашніх тварин. Зголошуйтесь, будь ласка, і скористайтеся такою можливістю, тим більше, що це абсолютно безкоштовно. Пане Оресте, дуже вам дякую за включення.
Дякую вам.
Бажаю вам успіхів і успішно завершити цю акцію. Дякую.
Дякуємо.